Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я! Дякую всім, хто дивиться мої відеоролики. Сьогодні господарюю на своїй кухні, у мене вихідний. І, як завжди, на вихідному хочеться приготувати щось для сім'ї таке добрішеньке, нібито смачнішеньке. Вчора наліпила вареників з картоплею, поклала в морозильну камеру. От, для заморозки буде що відварювати, як кажуть. От. А сьогодні хочу приготувати таку піджарку для каші, чи до картоплі, чи до макаронів. Ну, вона для всього підійде. Хочу поділитися з вами своїм рецептом, от, своїм приготуванням. Значить, продукти тут зовсім прості. М'ясо ось беру. Так, я вже його порізала на шматочки, на ось такі невеличкі. Ну, тут треба різати на шматочки, які ви любите, хто більшими любить шматочками, хто меншими. Ну, я ось приблизно такими шматочками нарізаю, щоб були і невеликі, і не дуже маленькі. От. Далі буду брати ось морква одна в мене і цибулина така. Значить, зараз м'ясо буду піджарювати на рослинній олії, можна на смальці, в кого є. Буду піджарювати м'ясо до рум'яного стану, тако підрум'янювати його. От. І тоді буду робити засмажку з цибулі, з моркви. Ну, я вам покажу, як я це буду робити. Ну, дивіться, приблизно до ось такого стану підрум'янюю шматочки м'яса. Ось бачите, які. І буду складати зараз їх у каструлю. Все м'ясо так зроблю і складаю у каструльку. Продовжуємо рецепт. Значить, м'ясо, дивіться, я ось піджарила, склала у каструльку, потім в цю ж саму сковорідку, її не миючи, напівкільцями нарізала цибульку. Піджарюю цибульку до такого золотистого стану. Бачите, і вкинула шматочок вершкового масла. Ну, тут у мене десь грам 10-15 було. Ось. Так, підтомила цибульку і буду додавати зараз потерту на тертушку моркву, ось таку, бачите, зараз додаю її сюди. І роблю таку засмажечку. От. Я хочу сьогодні цю підливку, зажарку, цю, тобто піджарку зробити в такій густій підливці з додаванням борошна. От. Можливо, хто не готував таку, а може хто й готує. От, ну, виходить дуже смачно, коли додаєш в оцю зажарочку пару ложок борошна. Значить, зараз піджарюю цибулю з морквою оцю. Зараз її ще й підсолю, підперчу.
Так, додаю сіль трошки, десь дрібка солі з пів чайної ложки. От, і додаю мелений перець. Більш нічого поки не додаю. Можливо, я ще додам приправу до м'яса, подивлюся, чи в мене вона є. От, приправа до м'яса. Можливо, я вже додам тоді, коли буду оцю свою піджарку підтушувати, так сказати. От. Значить, все. Оцю зараз зажарку я довожу до напівготовності. Піджарюю. Так, значить, зажарку я зробила, додала до піджареного м'яса, додала води. От ви бачите, скільки в мене водички, так м'ясо покривається, трошки так, ну, покрилося і достатньо. Так? Значить, сіль, перець за смаком і додала приправи до м'яса теж за смаком, десь приблизно чайну ложку. І тепер ось на такому маленькому огні це моє м'ясо буде тушкуватися до готовності. Треба зробити, щоб це м'ясо було м'якеньким, таким, знаєте, як ото кажуть, губами можна їсти. А потім уже в кінці, коли оця підливка моя буде готова, я додам сюди розведене борошно і оцю підливочку зроблю густішою. Я тоді вам покажу, як буду робити. Продовжую своє відео по приготуванню підливки. Так? Ось дивіться, вона вже у мене протушкувалася у каструльки хвилин 40 на такому маленькому огні. Тут я ось в чашки, дивіться, розвела десь десертну ложку борошна. Просто у холодній воді, ось так. От, бачите як. І зараз я оце розведене борошно маленькою струйкою додам сюди у цю підливку і буду перемішувати. От. Ось так. І вона тоді, оця рідина тут, вона ось зараз трошки кипне і вона загусне. Вона вже така густенька он стала, бачите? От. Добавлю зараз трошки огня. Так, і все. Оце вона зараз кипне десь хвилинку, хвилину-дві, і все. І підливка ця вже готова. Хто хоче густішу зробити, більше борошна додавить. Хто рідше, ну тут треба дивитися, по скільки у вас м'яса тут приготовлено.
Смачно вийшло. Нічого мені не треба додати сюди. От. Ось така підливка виходить. Так що пробуйте готувати таку підливу, м'ясну підливу з додаванням борошна. Вона виходить така густенька і смачненька. Ну, ось до підливи в мене сьогодні гречана каша. Ось так виглядає сьогодні одне із моїх блюд, які я готувала. І хочу вам показати свої помідори дольками. Я викладала на каналі рецепт, консервувала помідори дольками. Вчора відкрили ось баночку. Ми вже їх відкривали, вже їмо, звичайно. От, і ось такі помідорчики, зараз покажу. Ось такі дольки получаються. Дуже гарний цей рецепт, мені він дуже подобається. От, ось дивіться, як вони виглядають на тарілочки, ці дольки. Дуже смачний. Тут навіть оцей розсол, хто любить отаке гостреньке, кисленьке, то можна пити і розсол оцей. Дуже смачні помідорчики, дуже смачні. Так що ось такий у мене сьогодні один із варіантів обіду чи вечері. От, так що, будь ласка, готуйте таку підливку за моїм рецептом. Складного нічого немає, але ж все-таки, можливо, хтось і скористається. Дякую всім за увагу, гарного всім спокійного, мирного дня і до нових відео!